Перед виходом з дому скажи ці п'ять молитов, і чудо прийде до тебе і твоєї сім'ї. Ці п'ять ранкових молитов можуть бути найбільшим чудом, яке Бог приготував для тебе сьогодні. Якщо ти готовий молитися разом зі мною, ти побачиш, сьогоднішній день буде зовсім іншим. Перша. Вручення. Господи, я вручаю Тобі моє життя і кожен крок сьогоднішнього дня. Хай буде не моя воля, а Твоя воля здійсниться. Друга. Керівництво. Господи, без Тебе я нічого не можу зробити. Прошу, веди мої думки і вибори за Твоїм досконалим планом, будь зі мною від ранку і до вечора. Третя. Мир, Господи, куди б я не пішов, хай Твій мир покриває мене. Даруй спокій моєму серцю, зроби мене світлом і благословенням для інших. Четверта. Уповання. Господи, прошу, обійми мене міцно і не відпускай. Ти моя єдина сила, допоможи пройти через кожен темний час. П'ята. Сила. Господи, наповни мене Святим Духом, захисти мене від усякого зла, даруй силу і нагадай мені, Ти завжди поруч зі мною. Ти можеш зберегти це і підписатися, записати ці молитви і молитися ними щоранку. Напиши «Амінь», щоб ця молитва стала твоєю силою. Поділися нею з найдорожчими тобі людьми, щоб мир і благословення прийшли й до них. Нехай Бог направить твій день, починаючи зранку.